Ранок, храм Святого Миколая, збираються віряни, йтимуть до козацької церкви, що на Хортиці. Так розпочинали відзначати другий день після Великодня у Запоріжжі. Більше п'яти кілометрів тисяча городян пройшли хресною ходою.
Отрадно наблюдать, что в этом году мы провели его всего лишь второй раз. Но в том году было людей намного меньше. В этом году намного больше. Это еще еще раз свидетельствует о том, что люди готовы делиться радостью о воскресшем Христе.
А вже у церкві Покрови Пресвятої Богородиці владика відправив святковий молебень. Після урочистого відкриття традиційне освячення пасок. Випеченими символами свята пригощали найменших гостей. Далі масштабні народні гуляння, Великдень на Хортиці. Традиції відзначати саме тут насправді кілька сотень років.
Мы, возрождая эту традицию, возрождаем традиции запорожского казачества и Старого Александровска. А в Старом Александровске первый, первую неделю после Пасхи проводили массовыми народными гуляниями. Я уверен, что вот мы сильны тогда, когда мы живем нашими традициями.
Тим часом уже за традицією на Хортиці запоріжці й гості міста збиралися родинами, аби відзначити свято єднання. Поряд бажаючим влаштували майстер-клас із писанкарства.
На жаль, більшість ну, наших мешканців Запоріжжя йдуть таким е, найлегшим шляхом, тобто купляють якісь наклейки, е, варять яйця і так далі.
А тут навчають давнім умінням писачок, віск, сирі яйця, головне ж осягнути зміст малюнку. Поряд розташувалося містечко майстрів. Тут і рушники, і вишиванки, ляльки-мотанки, і, звісно, символи Запоріжжя – козаки. Як справжні, так і ось такі, рукотворні.
Оце в мене був такий сусід, тьотя Валя і дядя Ваня. От, а це теж, як би сказати, м- батько в мене був високий, і дядя Ваня маленький.
Митці кажуть, у всіх своїх роботах намагалися підкреслити особливості козацької столиці. Не обійшлося і без іще однієї традиції – медовухи.
Мед, вишня, хмель, вода, пыльца перга, десять месяцев брожения. Готовый продукт.
Кажуть, розповісти про смак те саме, що описувати музику, тож радять просто скуштувати. Головне – ні граму хімії. Втім, і не хмелем єдиним. Настрій, котрий панував того дня на Хортиці, свідчить, свято таки вдалося.